Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Хочете знати, хто тут мешкає? Тож слухайте уважно загадку. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий попригайчик. Хто це, діти? Правильно, це зайчик.
Біжить зайчик дорогою скаче, затуляється лапками, плаче. Усі ж бо я городи обійшов, ніде ж бо капусточки не знайшов. Хто це прибіг до нас? Так, це зайчик. Він сумний чи веселий? Чому ви так вважаєте? Зайчик сумний, тому що він голодний, він капусти ніде не знайшов. Давайте зайчика розглянемо. Зайчик який? Він сірий, пухнастий. Що є у зайчика? У зайчика є довгі вуха. А хвостик який? Маленький, куций. У зайчика є лапки. Передні лапки короткі, а задні довгі. Що зайчик уміє робити? Вірно, зайчик уміє стрибати. Дітки, а що зайчик любить їсти? Правильно, зайчик любить моркву і капусту. Скажіть, а кого зайчик боїться? Він боїться лисицю та вовка. Давайте складемо розповідь про нашого гостя. До нас прийшов хто? Зайчик. Він сірий, пухнастий. Зайчик має довгі вуха, маленький куций хвостик. У зайчика є лапки. Він уміє стрибати. Зайчик полюбляє їсти моркву і капусту. А боїться він вовка і лисицю. Давайте нагодуємо зайчика і пограємо в гру, що любить їсти зайчик. Чи любить їсти зайчик м'ясо? Ні, не любить.
А молоко він п'є? Зайчик молоко не п'є. А капусту їсть? Звичайно, їсть. Давайте пригостимо зайчика капустою. Поглянемо на цю картинку. Зайчик банани їсть? Ні, не їсть. А рибку їсть? Теж не їсть. А моркву? Їсть. Пригостимо його морквою. Погляньте на ці картинки. Їсть зайчик апельсин? Ні, не їсть. А чупа-чупс їсть? Теж не їсть. А от сіно або суху траву зайчик їсть. Ми нагодували зайчика капустою та морквою. Який тепер зайчик? Він веселий. Дітки, кого ми можемо зустріти у зимовому лісі? Погляньте, ось біля нори лисиця та лисенята. Ще у лісі можна зустріти вовка і вовченят. А от ведмедя ми взимку у лісі не зустрінемо, тому що він цілу зиму спить у барлозі. В зимовому лісі можна зустріти білочку. Вона стрибає по деревах із білченятами. А ось біля дерева нірка зайчика. Хто його зустрічає? Це зайчиха та маленькі зайченята. Хто до нас сьогодні приходив у гості? До нас приходив зайчик. Що любить їсти зайчик? Чим ми його пригощали? Він любить їсти капусту і моркву. Правильно, дітки. Скажіть, а кого зайчик боїться? Розумнички, боїться він вовка і лисицю. Зайчик вам дякує за пригощення.
Які ж ви сьогодні молодці! До нових зустрічей! Бувайте!